Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Сьогодні ми знаходимося на території Біловізького лісництва. Квартал 26. Я хотів вам записати дуже такий, ну, незвичний такий ролик, я не знаю, для чого це він. Мені так просто щось подумалося про цікаву рослину. Називається вона азалія понтійська, або рододендрон жовтин, або багно жовте. Ось дивіться, ця жовтенька рослина вона зараз цвіте в травні, початку червня. От. І що це за рослина? От, ну, її путають з багном деколи, але я зараз вам покажу, що таке багно. Багно — це оце біле, багно болотне, бачите? От. Оце багно. От. А оце азалія понтійська, жовта така. Так от, ця рослина є дуже рідкісним видом. Вона знаходиться, ареал її поширення на території Рівненської і частково Житомирської області. В світі практично вона може трошки на Кавказі зустрічатися і в Канаді. Але фішка в тому, що ця рослина є, я б сказав би так, вимираючою. Особливість цієї рослини в тому, що вона є дольодовиковою. Розумієте, яким чином вона збереглася, теж дуже цікаво. Ну, вчені не можуть пояснити. От якось так. Але для чого це я записую це відео? Про те, що ця рослина, от я замітив, от після, скажімо так, вирубок, її починає не ставати, вона починає пропадати. От. І я от замітив, що ніхто цим питанням от не займається. От якось так. Це дуже рідкісна рослина. Ну, приємний аромат, але він є небезпечний. Кажуть, пилок, він може бути отруєний і п'янким, і людина, коли заснула в лісі, під час цвітіння може не проснутися. Ну, якось так, така інформація, це для туристів. От, ну, не знаю, от якось так, щось, щоб хтось щось би робив, щоб ця рослина не зникала. Не знаю, ніхто ніяких кроків нам в лісництві чи в лісгоспі, за скільки років я працюю, так би мовити, нам на це увагу не звертали. От якось так коментуйте. Пропадаюча рослина. Азалія понтійська. Якось так.